Чим це все може закінчитися для росіян? Там на світовому ринку так щось валяться далі ціни на нафту, що вже там щось Брент нижче шістдесяти доларів, там якось воно і в минулому місяці були санкції ці ж е, Трампа проти е, Роснефті і Лукойла, фактично повикидали їх з західних ринків, плюс там вторинні санкції можуть бути. А чим це все може закінчитися для росіян? Оці всі такі, ця система з низькими цінами?
Ну і для нас.
Ну, для нас, ми так, так би мовити,
Кінцем війни. Ні, кінцем війни. Війна закінчиться. Е, я думаю, що Путін він закінчить війну тільки в тому випадку, коли він побачить, що він економічно її не тягне. І це буде загрожувати цілісності Росії. Я думаю, що це такий стратегічний...
це така подібна історія, як з Радянським Союзом, що теж обвалилися ціни на нафту і...
Да, і це такі стратегічне, це такі стратегічне рішення. Це робиться не швидко, на жаль. Але е, західний світ, він поетапно він до цього веде. Щоб не е, за рахунок військової ескалації, а за рахунок економічного е, такого колапсу е, в Росії. Е, Коли піде інфляція, коли там ціни піднімуться, товари пропадуть і так далі, до, до чого це може привести?
Та от
Європа відмовилась від газу російського. Уже правильно? Прийнято рішення. Продаж світлих, ну, цих углеводнів, нафтопродуктів і газу він зменшився, я думаю, ну, відсотків на шістдесят-сімдесят.
нафтопродуктів.
Європа не купує, газ іде американський е, скраплений, Китай зменшує. Е, ну, не, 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 не так різко, а Індія е, зменшує. Воно цей тиск іде, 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 і, і, і от, от приведе е, повільно.
Тут навіть можна сказати, що якщо б війна закінчилася, там їх трошки санкції послабили, ну, то не так просто вернутися тепер на той ринок. Там тепер американський газ, інші нафтопродукти, все.
Та ні, ну, ну дивіться, от, от, ну це аналогія з Радянським Союзом. Знаєте, чим закінчиться? Тим, що е, літаки е, військові, такі Геркулес і так далі, вони будуть прилітати в Москву, Санкт-Петербург, в інші міста
А з ножками Трампа.
Трампа, ну не Трампа, Трампа, я думаю, що це, це наступний, да, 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 чи хтось інший.
Чи хто там буде наступний? Джей Ді Венс буде присилати гуманітарну допомогу, да?
І, і от, от, це, от, от, ну, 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 воно по-іншому воно не буде.